Добрий день, шановні любителі шахів. Ви знову на каналі Шахи для всіх, і ми продовжуємо огляд партії українського гросмейстера Павла Ельянова з міжнародного турніру Dole Trophy. Після п'яти турів український шахіст мав стовідсотковий результат і одноосібно очолював турнірну таблицю. В шостому турі суперником українця став молодий американський гросмейстер Тайлон Брайс. Партія ця дещо схожа на попередній поєдинок проти Баадура Джобави. Спочатку довгі маневри, а потім несподіваний комбінаційний вибух, значно більш потужний, ніж в партії проти грузина. Отже, кінь еф три зіграв Ельянов, де п'ять, бе три, це п'ять, е три і чорні зіграли же шість. Після слон бе два, кінь еф шість, це чотири забираємо бе це, слон же сім і слон е два. Суперники зробили короткі рокіровки, кінь це шість, де три зіграв Ельянов, бе шість, ферзь це два, слон бе сім і тура де один. Чорні зіграли тура це вісім, кінь це три, дебют закінчено, кожен з суперників розвинув свої фігури на оптимальній позиції, далі е шість, а три, ферзь е сім, тура бе один і тура еф де вісім. Квартирки зробили суперники, і після кінь де два, кінь е п'ять, білі пішли кінь бе п'ять, напавши на пішака. До того ж, атакованим виявився і кінь, тому чорні повернули легку фігуру на це шість, натякаючи на можливе повторення позиції і швидку нічию. Але лідер турніру бореться за перемогу. Все ж таки швейцарка дев'ять турів – це дуже швидкоплинне змагання, і буквально кожна половинка може значно вплинути на підсумковий результат. Тому треба витискати максимум проти суперників зі значно нижчим рейтингом, а саме таким є цей американець для нашого гросмейстера. Слон еф три грає Ельянов, кінь е вісім, розмін чорнопольних слонів, шах, король же вісім і кінь е чотири. Дещо провокативний хід, білі намагаються виманити чорного пішака, і чорні піддаються на цю провокацію, просуваючи пішака на еф п'ять. Хоча цього ходу цілком можна було уникнути. Кінь же три грає Ельянов, після кінь де шість, кінь е два, відбувається розмін на бе п'ять і білі б'ють пішаком, проганяючи чорного коня на а п'ять. Далі відбувається розмін білопольних слонів і кінь еф чотири, нападаючи на же шість. Пішакова структура чорних на королівському фланзі вже значно послаблена, але Тайлон незворушно грає король еф сім, продовжуючи вірити в міцність своєї позиції. А чотири зіграв українець, і тут чорним варто було прогнати білого коня ходом е п'ять. Білі можуть дати шах, але чорні у відповідь перекривають діагональ ходом це чотири. Кінь, як і раніше, під боєм, тому треба відходити, а тепер перекриття діагоналі а два же вісім ходом ферзь е шість. Далі де чотири, кінь а п'ять, і у чорних є досить сильний прохідний пішак по вертикалі С, У білих буде свій по вертикалі D, позиція з невеликою перевагою Ельянова. Але американський шахіст припускається помилки. Він ставить туру на де шість, начебто зміцнюючи свою позицію, але даючи білим швидко покращити свого коня. де чотири зіграв Ельянов, це чотири створюючи прохідного, але тура бе це один кінь а п'ять, і тут кінь де три, використовуючи незахищеність тури це вісім. Білі переходять конем на е п'ять, і це, звісно, велике досягнення, тому що після тура де де вісім, кінь е п'ять шах, король же сім, різниця в силі цих коней абсолютно очевидна. В той час, як білий стоїть у самому центрі шахівниці і серйозно впливає на хід партії, чорний поки що лише захищає пішака це чотири і є неактивною фігурою. Але цю перевагу, яку білі досягли, дуже легко втратити, якщо зіграти де п'ять і поквапитись, використати можливість дати відкритий шах. Далі тура де п'ять, кінь це чотири, шах, перекриваємось, і тут у білих немає нічого краще, ніж розміняти ферзів, коней, а далі взяття на де один з шахом, БА, і це турове закінчення абсолютно рівне, оскільки на тура де сім чорні зіграють тура це чотири, розміняють пішаки, і нічия майже неминуча. Але Ельянов не поспішає. Він ставить туру на це три і після тура це сім грає е чотири. Дуже цікавий ресурс. У відповідь на еф е білі зіграють тура же три, і у чорних великі проблеми з пішаком Ж. Тому еф чотири зіграв Тайлон, захищаючи поле же три, але після очевидного тура еф три змушений просунути вперед ще одного пішака на королівському фланзі, ще більше послаблюючи свого короля. аш чотири грає Ельянов, тура еф вісім, взяття. І якщо побити пішаком, то буде тура аш три. У чорного короля дуже великі проблеми. Загрожує і кінь же чотири з вторгненням на аш шість, і де п'ять з відкриттям діагоналі і загрозою пішакової вилки на де шість. Захистити цю позицію навряд чи вдасться. Тому Тайлон забирає на же п'ять ферзем, але білі просувають пішака на де п'ять і треба вже ховати короля. На же вісім, далі взяття на е шість. У білих утворюється свій дуже сильний прохідний пішак на половині дошки суперника. Американець зрозумів, що стратегічно партія програна, тому намагається завдяки тактичним трюкам збити українця з правильного курсу. Брайс грає це три, нападаючи на ферзя. І виявляється, що бити на це три не можна. І не тому, що під боєм залишається кінь, оскільки тепер буде тура же три шах і білі виграють ферзя, а тому, що чорні попередньо грають тура же сім, загрожуючи матом, захиститися від якого не так вже й просто. Одночасно перекривається вертикаль Ж і стає зрозуміло, що білим треба віддавати коня. Після король еф один ферзь б'є е п'ять, на перемогу грають лише чорні. Але українець бачить цей варіант і ставить ферзя на а два, Тепер вже протистояння з чорним королем по білопольній діагоналі. І знову треба тікати. Король аш сім зіграв суперник українця, той дав шах і після взяття кінь б'є де сім під боєм тура. Вона йде на же вісім, загрожує мат, але українець це передбачив. Павло грає же три, і після взяття на же три цілком можна було забрати турою, щоб після відходу розмінятися на же вісім, зіграти еф чотири. Об'єктивно ця позиція для білих виграна. Пішакове угрупування в центрі, підтримане двома білими фігурами, швидко просувається вперед. Але, йдучи на цю позицію, Павло Ельянов задумав дещо інше. Він дає шах, одночасно вилка, король аш вісім і на дошці критична позиція цієї партії. На цей момент в Ельянова на годиннику було більше часу, суперник грав в серйозному цейтноті, і це дещо розслабило харків'янина. Варто було просто забрати на же вісім. І після подвійного шаху король еф два вічного шаху у чорних немає. Ферзь аш чотири, далі ферзь е один, акуратно білий король тікає від чорного ферзя у самий центр шахівниці, далі на де три, чорні можуть забрати коня, але у білих залишається зайва якість, прохідний пішак є, тут нема про що казати. Але в цейтноті суперника Павло Ельянов вирішив зіграти красиво. Він пішов тура б'є же три, напавши на ферзя. Здається, що чорним залишається лише здатися, оскільки туру брати не можна, вона захищена пішаком, а якщо забрати коня, то буде шах і відкритий шах. Король відходить е вісім ферзь, білі здобувають вирішальну матеріальну перевагу і виграють партію. Досить красивий варіант. Але у цього варіанта є, як то кажуть, діра. І її Тайлон Брайс знайшов. Несподіваний хід це два перегортає все догори дригом. Чорні загрожують перетворенням свого пішака, до того ж з шахом. Тому бити на же п'ять погано. Після це один ферзь подвійний удар вже у чорних буде матеріальна перевага. Тому Ельянову довелося брати цього нахабного пішака ферзем, і тепер вже по діагоналі а два же вісім у нього загроз немає. Чорні забирають на еф шість, далі взяття на же вісім, ферзь це вісім шах. Виникла дуже складна позиція, в якій у чорних вже зайвий кінь. Але у білих сильний пішак є. До того ж король під боєм. Як же захиститися від шаху? Якби Тайлон зіграв ферзь еф вісім, то український гросмейстер не те щоб не виграв партію, він би навіть її програв. Тому що після ферзь де сім з загрозою е сім у чорних є точний шах ферзь же сім.
І як би не грали тут білі, вони все ж таки програють. Після розміну на же сім король зупиняє пішака, а якщо відійти, то після взяття забираємо. Чорний кінь, який довго стояв на а п'ять, все ж таки робить корисну справу, стаючи на бе сім. І білі прохідні пішаки дуже швидко знешкоджуються двома чорними фігурами. Виграш тут абсолютно технічний. Але Тайлон, вхопивши птаха щастя за хвіст, не зумів його втримати. Зіграв король же сім, і тут вже українському шахісту треба було знайти чіткий шах ферзь де сім, який гарантував нічию. Після король же шість е сім чорні змушені закінчувати партію вічним шахом. Ферзь же п'ять, далі ферзь це один, король е два, ферзь бе два. Білим не варто відмовлятися від повторення позиції, це нічия. Але Ельянов знову помиляється, він дає шах з поля це сім, і якби чорні тут відійшли на же вісім, то знову ж таки отримували виграну позицію. Після е сім, а іншого ресурсу просто немає, король еф сім, взяття, точний хід кінь це чотири, зміцнюючи захист пішака бе шість, який є дуже важливим. Чорні поступово виграють. Але, мабуть, про більше, ніж нічия, Тайлон у цей момент і не мріяв. Зіграв король же шість, українець пішов еф чотири, чорні дали шах, король аш два, остання пастка. Якщо забрати на е чотири, то після несподіваного ферзь еф сім на дошці мат чорному королю. Але такої грубої помилки Тайлон не припускається, він дає очевидний шах, король аш три, ферзь еф три, своєрідний шаховий перпетум мобіле. Король аш два, ферзь еф два, король аш три, ферзь еф три. Тричі повторилася позиція, суперники погодились на нічию. Ось така партія. Павло Ельянов цілком міг її виграти, але в певний момент розслабився і пропустив несподіваний контрудар пішаком на це два. Потім міг навіть програти, але врешті-решт Каїса у цій партії вирішила розділити між суперниками очки. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!